Вітаю! Мене звати Юрій Сверба, я заступник голови Агентства відновлення. Ми в Агентстві відновлення відбудовуємо країну. Все, що відбувається в Україні, будівництво мостів, доріг, цивільного житла, всім цим займається Агентство відновлення. Я координую управління публічних закупівель, у мене немає там династії юристів. Свій шлях юридичний, професійний я розпочав саме з системи безоплатної правової допомоги. Далі я почав розвиватися саме в сфері доступу до правосуддя, безоплатної правової допомоги. Я цьому присвятив тривалий час роботи в Міністерстві юстиції. Мій професійний розвиток був повністю присвячений саме ключове – це захисту прав людини. Звичайно, мені здається, це в кожному буває, коли ти хочеш повністю змінити сферу, спробувати себе в чомусь іншому. В якийсь момент мені просто стало нудно, і я вирішив спробувати для себе щось нове і потрапив в НАЗК. Я був один з тих працівників, які перевіряють декларації, і робота цих працівників. В подальшому ми бачимо в новині, що там в когось виявили незадекларовані активи, в когось суд стягнув необґрунтовані активи і так далі. Останній рік в роботи в НАЗК я забезпечував формування політики доброчесності у публічній та приватній сфері. Тобто це максимально різний досвід, який в тому числі відрізняється від того, чим зараз я займаюся. І це дало змогу мені повністю реалізуватися. Робота агентства відновлення безпосередньо впливає на кожного з нас, тому що від якості доріг, від побудованого житла для внутрішньо переміщених осіб, від реалізації великих інфраструктурних проєктів, як от Миколаївський водогін, це прямо впливає на добробут кожного з нас. Особливість командної роботи і роботи агентства в тому, що немає якоїсь індивідуальної перемоги, а це велика робота кожного працівника в агентстві. Більше мотивує це те, коли ти бачиш, що велика бюрократична робота призводить до реалізації великого інфраструктурного проекту, як от там цивільне житло, і люди, які втратили е, житло внаслідок військової агресії, отримують свій дім. Не стоїть завдання просто відбудувати е, конкретний будинок чи відбудувати конкретне місто. Мені здається, ключове завдання для кожного з нас – це не просто фізично відбудувати Україну, а відновити її, і ключове – це зробити її ще кращою. Антикорупційна сфера може бути різною. Вона дійсно може складатися з нудних бюрократичних процедур і політик, але коли ти бачиш, як поступово змінюється система, це дійсно драйвить.